Опа! Опа, друзі, є! Ух ти! Якось не підіймається, слухайте. Є, не знаю. Б'ється йоханий бабай як. Ух ти, ух ти, дивіться, дивіться, що робить. Офігеть. І вся риба, що цікаво, приємного бонусного розміру. Є. Та ти подивись. Я ж просто хотів окунчика половити, ну. О, не спіши, Вітьок. Не спіши, потрошку, потрошку. О, є! Є, ну я ж сказав. Вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. Сьогодні ми разом з Вітьком виїхали на чергову весняну розвідку і будемо перевіряти дуже цікаві весняні місцяки. В першу чергу хотілося б половити окуня, але там вже як карта ляже. На риболовлю у нас сьогодні зовсім небагато часу, всього-навсього декілька годинок, тому не втрачаємо ні хвилини, погнали! Як я вже сказав, плануємо ми сьогодні половити окуня, але взяли з собою такі доволі важкі комплекти. Конкретно це 962 Orion MLT з тестом до 21 граму. Бо якщо не буде клювати окунь, то спробуємо прокидати на дальняки. Може якась щучка, може якийсь судачок відреагує. На Оріоні в мене Daiwa Certe 24 4000 DC і 08 по Японії Duel TX8. Восьмижилка в розмотці 200 метрів. Давайте розпочинати, тому що вже аж не терпиться. Дві точки ми вже встигли пройти, і окунчик себе поки що ніяк не видає. Я майже впевнений, що на цій локації він зараз має бути. Ну, відсотків на 95 впевнений. Але ж поки що, поки по нулям. Можливо, ми щось не так робимо. Зараз пограємось з вагами, з проводками. І я думаю, що когось ми вмовити точно маємо. Опа! Опа, друзі, є! Ух ти! Слухай, з самого викиду на щуку схоже. Ой, на щуку схоже. Офігеть. Я ще нічого не встиг зробити, чувак. Прикол. Оце прикол. Слухай, тільки сказав, що на щуку зараз ставити сенсу немає. Ну, схоже у всякому разі, що це вона. Блін, і підсіла ж на падінні десь підхопила приманку. Прикольно.
Так, вже десь наче на підході. Якщо це щука. Якось не підіймається, слухайте. Ану, ану, ану. Друзі, це лящ. Це лящ. В рот. <laughs> Оце прикол. Подивіться, який. Подивіться, який. Ай-яй-яй. Дивіться, яка газета. Офігеть. <laughs> А я просто хотів окунчика. Я просто хотів окунчика. <laughs> Да, оце прикол. Ну, якщо лящик підхопив танту, то я так розумію, що вона десь на дно приземлилася і він її трошки під'їв. Добрий закілушний лящик підхопив із дна танту двохдюймову. Чесно, я думав, щука, такі потяжки робив. На 5 грамах двохдюймова танточка. І отакена, блін, газета. Оце я розумію. Оце початок риболовлі. <laughs> Взагалі не очікував. Да. Насправді тут немає чому дивуватися, тому що вся риба, вся біла риба, вона є напівхижою. І вона дуже часто харчується усіляким мальочком і іншими ось такими штуками. Ну ось такий приємний бонус, що додати. Бомба. Не профільна, але ну прям дуже приємна риба. Дуже приємний бонус. Клюнув лящик на танту на 5 грамів самого викиду. Зараз ще п'ятірочку прокидаю і взяв з собою сімочку. Спробую трошки збільшитись у вазі. А підхопив він танту з викиду, і глибина там, ну, метрів, мабуть, під 8 складає. Поки окунчик вередує, ніяк себе не проявляє, проявляє себе лящик. Ще й який. Є! Друзі, є риба. І знову з тої ж точки. З викиду. Ну це вже, я думаю, що не лящ. Хоча, слухайте, не знаю. Б'ється йоханий бабай як. Ну це вже з чіткою покльовкою. Слухайте, якщо знову лящ, я буду просто в шоці. Ого, ого. Ну точно не окунь.
Ця рибка наче трохи поменше, хоча біс його знає. Поки піддається, тягну. Але кілька разів так нормально головою трусанув. Сподіваюсь, зараз подивимось. Ух ти, ух ти, дивіться, дивіться, що робить. Офігеть. Може ще один? А оце вже щука. <laughs> А оце вже щука. Ой, блін. Я ж кажу, я тільки хотів окунчика. Я просто хотів спіймати окунчика. <laughs> Да, щось якось не так наш сьогоднішній окунчик виглядає, як би мав. І знову ж таки з викиду. З тої ж точки, де сів лящик. Ну, така підкілошечка, товстенна, з ікрою. Зараз звільнимо і відпустимо. Я не знаю, що тут ще додати. Змінили точку. На першому закиді лящ, на другому закиді щука. <laughs> Окуня поки що не видно. Знову на танту, з чіткою покльовкою з самого викиду. Приблизно звідти ж, звідки клюнув лящик. Товстенна, повне пузо ікри. Дивно, що вона ще не пішла на нерест. Відпускаємо. Не забуваємо, що зараз у нас діє заборона на вилов щуки, і прошу не плутати лов із виловом. Заборонено саме забирати рибу. Давай, мала, дякую тобі за покльовку. Оце тема. Оце діло. Два закиди, дві різних риби. Давай, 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 приходь. Приходь до тями. О, побігла. Декілька постановок ми по окуню зробили, 0 на масу. Це яка у нас вже третя точка. І третя точка виявилась вдалою. Ну, класяра, слухайте. Які ж рибки гарні клюють. Десь з 7 з 8 метрової глибини. Що одна риба, що друга. Я ж кажу, зараз п'ятірочкою ще трошки прокидаю і перейду на сімочку, щоб трохи далі кидати. А рибка, як виявляється, тут стоїть. Я б ще не відмовився від окунчика або від судачка. Що, схід, да? Схід? Зійшла?
З покльовкою, да? Хм. Ти бачиш, попала рибі під ніс. Да, і хвоста завернула. А Вітьок тільки що заробив клюваку на свінга 2,5 дюйма. Я думаю, що це також був не окунь, можливо, також якась щука невелика. Покльовка відбулася недалечко. І поки що в нас клює все, окрім окуня. <laughs> Але якщо клюють такі риби, то обійдемось. Ну круто, слухайте, три покльовки з точки. Стали прямо на рибу. Ух ти! Ай-яй-яй-яй-яй! Оце покльовіна, блін! Оце покльовіна, чувак! <laughs> Офігеть, знову з викиду. Знову з викиду. Я думаю, це знову була щука. Така агресивна клювака. Дуже гарна. Блін, кайфи. Це просто кайфець. Да, чекали на окуня, натрапили на все, що попало. Всі три покльовки, які я мав, вони відбулися з самого викиду. Тому прийшов час п'ятірочку змінити на сімочку. Сімочка, сімочка, сімочка. Плюс метрів 5-7 до закиду. О, ну так це ж вже інша справа. Добре летить. Цікаво, декілька покльовок підряд я на 5 грамів заробив, перейшов на сімочку і взагалі по нулям. Можливо, співпадіння, звісно, може я активну рибу тут трошки піднаколов. Але ж, блін, ну мало б клюнути. Зараз трошки пройдусь далі вздовж берега. Подивлюсь, що буде на наступній точці. Якщо на сімочку не відреагує, перейдемо назад на 5. Є! Та ти подивись, чувак, ну на 5 перейшов, знову покльовка. І знову ж на щуку схоже, блін. Я ж просто хотів окунчика половити, ну. Офігеть. Блін, друзі, це просто класяк, немає слів. Їхали за окунем, а натрапили на гарну рибку. Так. Телефонний дзвінок почекає.
Да, спішити я не буду. У мене 0,3 повідець. Да, схожа на щуку. Блін, от не хотіла на сімку, взагалі не хотіла. Повернувся на 5. Одразу клювака. Та хто ж там мене хоче? Не зараз. Так, вже десь тут. Ось вона, да. Блін, тільки ж не зріж, тільки ж не зріж. А ну сюди, малиха. Опача. Опача. Ти мені скажи, що ж ти тут робиш в цей час? З такими пузяками, ти ж не реститись маєш. Знову на танту. Пробував я вже на віброхвіст. Віброхвіст теж не хотів. Повернувся до танти, до 5 грамів. Одразу з першого закиду. Я навіть не знаю, що тут можна додати. Це третя риба з точки, яка четверта чи п'ята покльовка. Навіть шоста, у Вітька ще покльовка була. Бачите, голодні щуки стоять. І що цікаво, в одному місці плюс-мінус. Щука ж це така риба, яка зазвичай поодиночна, але зараз перед нерестом вона, напевно, збивається ось в якісь скупчення невеликі. І на одній точці можна впіймати одразу декілька приємних щучок. Ну, слухайте, на такі снасті, я вам скажу, це кайф ще той. Давай, біжи. Біжи, мала. Дякую. Ну, це просто топчик. Це просто топчик. Я навіть не знаю, як це назвати. Я і подумати не міг, що щука зараз може бути досить активною, що вона ще не пішла на нерест. Це дуже дивно. Зазвичай в наших широтах вона наприкінці лютого, на початку березня вона вже нереститься. А зараз вже так спекотно і вона ще нагулює ікру. Дивно, досить дивно. Але прикольно. Ця щука вже, до речі, сіла без покльовки. Просто підсіла. Але нехай вони такі підсаджуються, я зовсім не проти. Знову ж таки, повернувся до 5 грамів. На сімку взагалі не хотіло. 7 грамів танта не хотіло, 7 грамів віброхвіст не хотіло. Повернувся до п'ятірочки одразу. Просто з першого закиду.
Цілились в окуня, а потрапили на голодних щук і лящів. Одна точка видала багатенько покльовок, штук 6-7. І, що цікаво, вся риба приємного бонусного розміру. А зараз вже якийсь час покльовок не було. Ну, воно, в принципі, зрозуміло. Найактивніша рибка одразу поклювала, а далі все. Тому рухаємось далі. А погодка все погіршується і погіршується. Вітерець піднявся сильний. На п'ятірку вже ловити некомфортно, перейшов знову ж таки на 7. Поки не хоче, поки безрезультатно. Те, що риба тут є, в мене немає сумнівів, але ж в неї треба попасти. А це вже складніше. Шукаємо. Поки ситуація складається наступна. Або все, або нічого. Одна єдина точка десь поміж 15, може навіть вже під два десятки місць пройшли. Одна єдина точка спрацювала. Як тільки попали в рибу, одразу відбувались покльовки. А зараз ходимо, шукаємо. Важко. Важко це по-перше, а по-друге, дуже ми сьогодні в часі обмежені. І хочеться встигнути пробігти якомога більше. Але все ж таки від часу в першу чергу ми відштовхуємось. Хоча на рибу наче і не схоже. Наче. Може, ракушка якась? Да. Перлівниця. Ракушка тут дуже зла. І перлівниця, і дрейсена. Все впереміжку. Ну от як тут не буде стояти окунь? Ну просто не вірю. Ах ти, гадьониш. Блін, от тільки сказав про ракушку, одразу на наступному закиді покльовка окуньова. Поспішив я. Трохи відвик ловити вже окуня. Треба було дати йому заковтнути приманку. А я одразу сіканув. На ракушці. Я ж казав, що він тут має бути. Що знову ракушка? Ні, не ракушка, друзі. Дивіться. <laughs> Це був рак. <laughs> Рачок ось такенький. Поки риба не клює, будемо жерти. <laughs> Навіть так.
Так точно.
Вирішили трохи перекусити.
І зараз повертаємось знову ж таки на ту точку, де в нас були покльовки. Часу у нас залишається небагато, може годинка, може півтори. Спробуємо щось доловити там. А ось і вона, козирна точечка. Зовсім не факт, що вдасться ще когось вмовити звідси. Але ми для цього дуже постараємось. О, не спіши, Вітьок. Не спіши, потрошку, потрошку. Це вона.
Та еле-еле на.
І відпала. І відпала. Да, отже не все активно ми тут вибили. Десь на півдистанції, да?
Еле-еле взяла вот.
Угу. І знову на свінга. Це у Вітька вже третя покльовка на активну приманку. А саме щучки в нього всі клювали на 2,5 дюйми Swing Impact в Mystic Spice. Поставив і я такий колір. Це 2-дюймовий Ізік. Ну, подивимось, можливо, їй активні приманки зараз більш до вподоби. О, є! Є, ну я ж сказав. Треба трошки покрутитися. Буквально трошечки правіше відійшов з першого закиду. Ось вам і, будь ласка, сіла красуня. З гарною чіткою клювакою. На активну приманку. Бачите, Mystic Spice працює. Вітьок, я її за тебе помщуся. <laughs> Іди сюди. І всі щучки, що цікаво, вони стоять от на одній точці, от там, де Вітьок стоїть, там у нас більшість покльовок була. Я трохи в сторону відійшов метрів 20. Також є. От що цікаво, вони всі клюють стандартні плюс-мінус. Тобто нема там закілушних щук, гарних, і немає дристоти маленької. От вона вся така середненька до кіла. Ось вона. Ось вона, красуня. Сюди. Тихо. Оба. Сюди, сюди, сюди. От так, щоб не покалічити тебе. Обережно. На Mystic Spice. Дивіться, яка красунька.
Ану, віддай. Ого. Так, тихо, у мене остання така приманка, не з'їж її. <laughs> Не можу дістати. Ай. Так, мала, ну віддай мого ізіка. О! Випльовуй. Є контакт. Отака. В районі кіла. Я думаю, якщо її заміряти, 50 см тут не буде. До хвостового плавця. Хоча, можливо, і буде. Така, десь на грані заліку. Повернулися на першу нашу уловисту точку. Одразу у Вітька покльовка схід. І я трохи в сторону відійшов, заробив гарну потужну покльовку. Ця вже на активну приманку клюнула, на 2-дюймовий ізік. До речі, якщо придивитися з цієї сторони, то видно, що щучка сиділа в сітці. Бачите, такі сліди чіткі від сітки. Один раз сіткою їй вже пощастило, зараз пощастить вдруге. Бачите, всі стандартні. Такі 700-800 грамів до кіла, але як же ж приємно. Відпускаємо. Отак от. Давай, мала, біжи. Бачиш, вони всі в районі кіла. <laughs> Просто бомба, друзі, з вас царська вподобайка. Ми дуже старалися, в нас дуже обмаль часу, але ще щось спробуємо зловити. Mystic Spice працював, і це сьогодні вже не вперше. Активні приманки по щуці – це класика, а на них вона клює набагато краще, аніж на пасивки, зазвичай. Звісно, завжди бувають свої виключення з правил, але на практиці все підтверджується. Перші найактивніші щуки вони клювали на танту, тому що вони були нетронутими. Одразу з підходу вдалося кілька штук зняти і все, танта вимкнулась. Разом з Ізіком я перейшов на 7 грамів, щоб кидати трохи далі. І от саме ця щучка, вона клюнула на перших сходинках. Всі покльовки щучі, що в мене сьогодні були, всі вони чіткі, гарні, потужні. Там не прогадаєш. Головне її знайти, головне подати їй приманку під ніс. Тоді покльовка, майже гарантована. З відчуттям виконаного обов'язку, задоволені, покидаємо на сьогодні ці місця. Вітьок, правда, не дуже задоволений, проте він з лящем. З окунчиком сьогодні сталося трохи не так, як гадалося, але попали на злих і дуже голодних щук. Я впіймав 3 штуки, 2 холості покльовки мав. І у Вітька також 2 холостих покльовки, і одну він потримав, зійшла. Якщо я правильно порахував, то це аж 8 щучих покльовок з однієї точки. І це тільки ті, що клюнули.
По-перше, незрозуміло, що вона робить в одному місці в такій кількості. Можливо, від'їдається, готуючись до нересту. А по-друге, ну, незрозуміло, чому вона ще не пішла на нерест. Але це факт. А з окунчиком сьогодні не дуже, пару холостих тичків я заробив і все. Думаю, що якийсь тиждень ще треба почекати, а тоді все буде файно. Ну і лящик. Лящик як вишенька на торті. Друзі, на цьому буду з вами прощатися. 4 годинки ми всього-навсього сьогодні половили, і результат вважаю більш ніж вдалим. А з вас, як завжди, вподобайка, залиште будь-який коментар під цим відео, обов'язково підпишіться на канал. Ну а ми з вами побачимось вже на наступній риболовлі.